Вихід із ситуації. Перш, по-перше, ми хочемо поставити таку вимогу на е, засідання сесії міської ради. В кінці має получитися ось таке рішення. Перейменувати місто Вараш на назву, яка буде визначена на громадських слуханнях шляхом голосування. Розробити потрібно депутатам процедуру прямого голосування на громадських слуханнях, внести необхідні зміни і доповнити статут, провести його державну реєстрацію. Тобто, щоб ми могли проводити ці слухання, нам потрібен статут. Ми будемо це вимагати також у наших депутатів. Потім провести необхідні заходи для збору членів територіальної громади, в тому, в тому числі через опитання на офіційному сайті міської ради, пропозиції найменування міста. Тобто ми маємо визначити декілька варіантів назви міста, які будуть у бюлетнях. Ініціювати громадські слухання для обговорення найбільш рейтингових пропозицій найменування міста з прийняттям відповідного рішення на даному, по даному предмету. Тобто після цього нам потрібно організувати дані громадські слухання. Розглянути пропозиції, викладені в протоколі громадських слухань, першочергово на найближчому відкритому засіданні міської ради за обов'язкової участі ініціатору громадських слухань. Тобто це, ці результати опитування подати на засідання міської ради, подати пропозицію щодо найменування міста, прийняту за обов'язкове врахування результатів прямого голосування громади міста до Верховної Ради України, яка в подальшому прийме законодавчим постановою, законодавчою постановою рішення про перейменування. Всі вище наведені вимоги повинні бути виконані до першого вересня. І це ми з вами, активні громадяни, маємо контролювати. Ми будемо приходити на сесію міської ради і будемо там це вимагати. Чим більше нас буде, тим краще будуть нас слухати.